Всім привіт! Сьогодні я розкажу відео про олдскульного поліцейського Миколу Ткачука. Є легенда, що в 2014 році він захищав нас в гарячіших точках України, що робить його певним чином героєм. Але сьогодні у нього немає індульгенції і прощення вчиняти безчинство по відношенню до громадян України. Витягую відео з архіва. Це 2019 рік, 6 червня. Ми могли б цієї історії ніколи і не почути. Але він і досі, станом на 23 рік, вчиняє по-простому, порушуючи права громадян. Мені кажуть, що зараз не на часі публікувати відео про поліцейських. Але навіть я зустрічався з ситуацією, де мені загрожувала певна небезпека. З 6 грудня й досі за відверте порушення моїх прав один мутний поліцейський, який не представився належним чином, який порушив всі можливі мої права, не поніс покарання і навіть попередження. Тому я вимушений публікувати ці історії, розжовувати законодавство та повідомляти, як захищати свої права. Як згадується про історію, як згадується з того часу, ранком проїхала моя дружина повз авто екіпажу Миколи Ткачука і побачила авто з відкритим капотом. 3 години по тому проїжджав я і зрозумів, що щось не так. Треба було перевірити. Як вияснилось, зупинили людину, його сина та маму. Без доказів. Віджали документи, типу водій сам віддав. Провели обшук авто і виявили кримінальне правопорушення. Кримінальне. Підробку номерів та агрегатів. Коли зупинився я, то був натяк на те, що слідчо-оперативну групу навіть не викликали. Так як документи були у поліцейських, то водій був в заручниках майже 6 годин. Водія просто маринували. Таким чином, не маючи документів, не було змоги переконатись, чи дійсно є якась підробка номерів, чи це не дійсно реєстраційний документ. Документи при мені так і не повернули. Дивимось відео, читаємо субтитри і пробуємо зрозуміти, на якому етапі що може зробити краще у співпраці громадянин-поліцейський. Панове, здравствуйте. Що це ви людей затримуєте? Протокол затримання не хочете записати? Вони вже 2 години чекають.
Ого. Зачекайте. Ви хто спочатку?
Я прийшов, дивлюсь, що ви людей розводите. От питаю, не хочете скласти протокол затримання, що вони вже 2 години очікують вас?
Так, дивіться, давайте почнемо з того, стосовно якого ви транспортного засобу взагалі і хто ви такі являєтеся даній особі?
Крайні стоїть відкритим капотом. Мене звати Микола, я громадянин України.
Громадянин України. Добре, я інспектор роти номер 3, лейтенант поліції Мельничук.
Завтра що ви
Добре, що ви хочете дізнатися?
Ви зупинили людей, затримали.
Ви хто йому приходите?
Немає значення хто, я людина.
Я вас зрозумів. Я дану інформацію повідомив водію транспортного засобу.
Супер. А ви йому дали протокол затримання?
Це не адміністративне затримання, це кримінальне затримання. На місце події викликана слідчо-оперативна група.
Окей, реєстраційний документ ви забрали, бо так можна?
Я вам ще раз говорю, ви хто являєтеся даній особі?
Людина я є.
Людина. Добре, я дану інформацію буду повідомляти особисто водію транспортного засобу.
Скільки їм чекати? День чекати, 2 дні чекати.
Можете зателефонувати на гарячу лінію 102 та запитати, коли прибуде слідчо-оперативна група. Я не являюся її керівником.
Коли прибуде слідча оперативна група? Ви її викликали?
Так, звичайно,
Коли її
Так, вже давно
викликав.
викликали?
викликали, ще години.
Десь орієнтовно години дві назад, напевно.
Скільки їм ще чекати?
Ну, телефонували, сказали, звільняються, їду зразу звільняти.
Ви докази водію показали?
Чого?
Його порушення, по причині якої ви зупинили його.
Я вам ще раз говорю, ви хто являєтеся даному водію?
Я людина-громадянин, я саме великий ваш роботодавець.
Громадянин України.
Я прийшов перевірити, чи ваші дії є правомірними.
Добре. Я вас зрозумів. Дивіться, зараз на даний момент приїде слідчо-оперативна група і буде вияснювати всі обставини.
Зробіть прогноз, скільки чекати людям? День чекати, два чекати.
Я думаю, в районі ще півгодини вона повинна приїхати.
Уточніть цей момент.
Добре, ми уточнювали, сказали, в районі півгодини.
Панове, те, що ви тут стоїте і кормушку ловите, знижує рівень довіри до поліції.
Це що це ви? Що це ви? Що це ви взяли?
Тому що ви патрульна поліція, ви зобов'язані патрулювати, а не косити.
Ми зараз працюємо на небезпечну ділянку дороги.
А не хочете стати там, щоб люди вас бачили?
Нас і тут видно.
Вас видно, але ви
А яка?
Це ваша суб'єктивна
Шановний
навмисно робите, щоб
думка.
громадянин України.
покосити людей.
Я вас зрозумів. Дивіться, вислухайте насамперед. Нема різниці, де ми стоїмо. Насамперед, кожен водій повинен дотримуватися правил,
Реєстраційний документ віддайте людині. Реєстраційний документ віддайте людині.
дорожнього руху. Вам це зрозуміло?
Супер, це правильно. Реєстраційний документ віддайте людині.
Я вам запитав, ви хто такий?
Мене звати Микола.
Микола, ви кудись прямуєте, чи ви будете тут знаходитись?
Реєстраційний документ віддайте людині.
Ви кудись прямуєте, чи ви тут будете знаходитися?
Я буду тут зараз знаходитись.
Все добре, знаходитесь, не заважайте працювати, добре?
Реєстраційний документ віддайте людині.
Зараз прийде слідчо-оперативна група, буде встановлювати всі обставини по суті.
Реєстраційний документ віддайте людині.
Я вам пояснив це.
Панове, реєстраційний документ віддайте людині.
Ви нас почули чи ні?
Я вам пояснив.
На які причини ви віджали у людини її реєстраційний документ?
Що ви взяли?
Ніхто нічого не віджимав. Що ви таке говорите взагалі?
Тоді віддайте документ.
Водій передав. Було виявлено розбіжність.
Ви передали реєстраційний документ?
Так, я далі не буду нічого говорити.
Віддайте її назад. Людина хоче, щоб реєстраційний документ був у неї.
Добре, це ви хочете, людина мовчить.
Людина, ви хочете отримати свій документ собі на руки?
Ви насамперед.
Поверніть людині документ.
Зараз прийде слідчо оперативна група, буде передати всі дані документацію слідчому.
Пане водій, ми як вам вже пояснили неодноразово, приїде група, прийме рішення.
Вона буде являтися як доказами даного правопорушення.
Права. Права нема.
І права ви забрали.
Звісно, водій передав, не забрали, це вам
Віддавайте права.
Ми прав ні в кого не забрали.
зрозуміло? Ви зрозуміли мене?
Віддавайте ліцензію водія.
Шановний, ніхто ні в кого прав не забирав.
Панове, заберіть свої документи назад, вони повинні бути тільки у вас. Ви не повинні їх передавати нікому. Це ваші особисті документи. Ви каже, що ви не даєте, що ви забрали.
Це ви тільки що сказали.
У мене ж їх немає. Не вас.
Це ви тільки що сказали, а не він. Що ви розказуєте?
Ви хочете отримати свої реєстраційні документи назад?
Хочу.
Якщо б водій хотів, він давно вже мені сказав.
Зараз приїде
Ні?
Просіть, вони віддадуть.
слідча оперативна група.
Я віддам.
Я ж вам поясню. Приїде слідчий, я передам всі документи, будуть встановлювати
Переживайте.
Уточніть, де зараз слідча оперативна група?
всі обставини.
Скільки
Уточнення.
Микола Станіславович, наберіть, будь ласка, запитайте, де слідча оперативна група?
людям чекати?
У мене дитина сидить з 10 часов, гаряче.
Я з вами згодний.
Ну.
Я ж просто спеціально тримаю. Щось наберемо.
Знати, скільки чекати.
Вас ознайомили з доказами зупинки?
Ну, ті дитина там мучиться в машині.
Ви маєте право це затребувати. Ваші документи повинні бути у вас.
Вони взяли.
Вони забрали, щоб ви сиділи на крючку. Про затримання вас не сповістили. У них є 3 години, всього лише 3 години після затримання.
Пане водій. Приблизно ще десь година.
Година.
Давайте протокол затримання.
Який протокол затримання?
Ну, протокол затримання, люди мають право їхати.
Вам повідомили. Який протокол затримання? Згідно чого я маю вам протокол затримання?
Ви їх затримуєте?
Так. Транспортний засіб зараз знаходиться.
Протокол.
Який протокол?
Протокол.
Що ви розказуєте, пане?
Я ще раз кажу, вони мають право їхати?
Ні.
Ні, ні. Зараз на даний момент тимчасово обмежене пересування транспортний засіб.
Чому? Протокол затримання. Я свідок.
Який протокол затримання?
Не затриманий, тимчасово обмежене пересування.
Отже, він має право поїхати, а машина може залишитись.
Ні, і також даний громадянин тимчасово на даний момент тимчасово обмежується
То ви його затримали чи ні? Протокол затримання пишіть. Я свідок.
протокол. Добре. Відповідно, протокол затримання складається до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так?
Стаття яка?
Я вас запитую, ви, як громадянин, ви знаєте, напевно, законодавство, якщо знаєте, що є таке пункт закону, він складається відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Давайте я зараз принесу книжечку, ми подивимося статтю, і ви чітко скажете.
Вам це так? Вам це так? Затриманий саме за статтю Кримінального кодексу України. Вам це зрозуміло? Не адміністративного кодексу. Зараз на даний момент приїде слідчий, прийде експерт, огляне транспортний засіб, і тоді будемо встановлювати всі обставини по суті. Вам це зрозуміло?
Окей, номер статті Кодексу України про адміністративне правопорушення про затримання. Яка номер статті? І я громадянин, ви поліцейський, я на вас орієнтуюсь, я зобов'язаний вам довіряти.
Я вас не затримую.
А я знаю, що я не затримую. Я прийшов перевірити, дивіться, це прості громадяни.
Все, я вас не затримую. Ви хто такі, що маєте перевіряти? Ви хто такі, що ви маєте перевіряти?
Машина уже все життя в Україні. З якого року ви кажете?
Ви хто такі, що ви маєте перевіряти?
На мені вона з 2001 року.
З 2001 року.
Я вас ще раз запитую, ви хто такі?
Я ваш основний роботодавець. Я ваш основний роботодавець.
Добре. Якимось нормативно-правовим актом це передбачено, що ви маєте право приходити контролювати мою роботу? Перевіряти.
Так, звісно, я громадянин України.
Яким? Яким?
Я маю право слідкувати за все, що ви робите.
Яким? Ви можете зіслатися на якийсь нормативно-правовий акт?
Ну я бачу, що людей затримали, а протоколу не склали. Скільки їм чекати?
Тут не передбачено.
Я вас зрозумів.
Півдня, 10 днів.
Я вам повідомив, що протокол не складається.
Я водію повідомив.
Давайте так.
Я водію повідомив. Що ви хочете?
Я зараз відходжу, беру книжечку і дивимося, що таке, що хочете.
Дивіться, що хочете.
Добре, будемо дивитись.
Години півчаса вже чекаємо.
Стоїмо.
Уже 3 години чекають.
Я знаю. Від мене це не залежить прибуття.
Так, ви документи віддаєте людині, вона 5 разів попросила.
Зараз приїде.
Зараз приїде.
Посвідчення водія.
Зараз.
Де?
Посвідчення водія можеш віддати. Реєстраційні не перевіряю.
Що ви тут?
Ви мене хочете обмежити також?
Якщо буду рахувати так, то обмежу.
Я вас не почув, але ви сказали щось невічливо.
Я тут нічого сказав? То ваше офіційна думка, тримай.
Реєстраційний документ йому також віддайте.
Ні.
Що ні?
Тому що я говорю, що ні.
А взагалі, якого права ви мали забрати в нього посвідчення водія?
Ви повідомили. Він передав, а не забрали. Розумієте чи ні?
Чому він у вас лежить? Ви не маєте права його вимагати.
Ви розумієте чи ні? Я не вимагав, він передав водій.
Реєстраційний документ повинен бути у нього.
Ви мене почули чи ні? Чи не погано чуєте?
А чим це передбачено, що він повинен бути в нього?
Ну, так само, що ви паспорт не маєте.
Ну, от правилами дорожнього руху передбачено те, що водій під час руху, да, має бути в нього водійське посвідчення, реєстраційні документи.
От ви забрали у нього документ і все, він сидить на крючку. Ідемте вивчати законодавство. Отже, коли приїхала слідчо-оперативна група, виявилось, що ніякого кримінального правопорушення немає. Що немає ніякої підробки номерів, агрегатів чи помилки в реєстраційному документі. А потім мені телефонував власник і розповів, що йому натякали на певне вирішення питання повз каси. Отже, дякую за перегляд відео і пам'ятайте, що камера – ваш найбільший друг. Якби водій скористався б камерою, всієї цієї ситуації не відбулося би, або поліцейський поніс би покарання ще тоді, в 2019 році. Поважайте свої права і боремось разом за Україну. До зустрічі!